Доброго дня, дорогі друзі! Ласкаво прошу всіх на мій канал. Сезон кабачків в самому розпалі. І ми стараємось приготувати їх у всіх можливих варіантах. Тому сьогодні готуємо один із фаворитів цього року в моїй сім'ї. Це кабачкові рулетики в паніровці з ковбасою та сиром. Ковбасу можна замінити шинкою, беконом, хамоном. Це вже на ваш смак. Два кабачка тонко натираю на терці. Можна нарізати. Брала три, але на мою форму достатньо двох. Вага кабачків приблизно п'ятсот грам. Точно не можу сказати, я їх цього разу не зважила. В миску наливаю п'ятдесят грам олії будь-якої, солю її і перчу. І гарно розмішую ложкою. В іншій мисці з'єдную сто грам панірувальних сухарів і сто грам натертого сиру. Я натирала на самій малій терці. Сир в мене моцарела. Гарно все перемішую. Скибочку кабачка змочуємо в олії, а потім в паніровці. Викладаємо зверху на кабачки скибочки сиру та шматочки ковбаси. Завертаємо кабачок рулетиком і ставимо форму для випікання вертикально. В мене вони не дуже тримались, тому я використала зубочистки. Спочатку скрутила всі рулетики і сколола зубочистками, а потім виклала форму і прибрала зубочистки. На шістнадцять рулетиків я використала сто п'ятдесят грам ковбаси і сто п'ятдесят грам сиру. Форма в мене розміром двадцять на п'ятнадцять сантиметрів, висота шість сантиметрів. Ставимо в розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку і випікаємо тридцять-тридцять п'ять хвилин. Час випікання залежить від вашої духовки, тому в когось печеться швидше, в когось довше. Дістаємо з духовки і смакуємо. Ніжна текстура кабачків, соковита ковбаса та сир вдало доповнюється хрустким кляром із сухарів і сиру.
Кабачки за цим рецептом дуже ефектні на вигляд і смачні. Дякую за увагу! Смачного! Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки. Бажаю вам удачі! Експериментуйте! Готувати легко! Підписуйтесь на мій канал, готуватимемо разом. Скоро побачимось! Хай щастить!